Ласкаво просимо до дивовижного цифрового цирку! Мене звати Кейн, і я ваш ведучий. І від сьогоднішньої програми у вас відвисне щелепа, всі рвуться мізки, і вам крутітиме ще, бо ви такого ще не бачили! Правильно, Булько?
Ще пак, Кейн! Мені так кортить побачити, що ти підготував!
То не будемо гаяти часу. Розпочнімо шоу!
Є Лантух і Зубл, і Кінґер тут. Раґата, Джакс також Кафмову. У день, кожен день, кожен день, кожен день стрімко летимо. Біля місяця, сонця, хто зна за що.
Що? Що? Де я?
Кейне, це ще один ніп чи знову якийсь нещасний? Бо якщо це новий персонаж, то доведеться перероблювати вступну пісню.
Я точно пас.
Оце так! Схоже, до нашого виміру завітала нова людина!
Як мені зняти цей шолом?
Ну давай, пробуй далі. Нам це так допомогло.
Що тут коїться? Я одягнула якусь гарнітуру і тепер я тут. Хто ви такі? Як її зняти? Де це я?
Давай трохи заспокоїмось. Все буде добре, новенька. Усі ми це пройшли. Лиш зберися з думками.
Що тут коїться? Що?
Ні-ні-ні, дорогенька, у нашому льосек такими словами не кидаються. Наш цирк існує, щоб насолоджувався будь-хто і будь-якого віку. Тебе, мій друже, занесло до дивосвіту. Тут можливо усе. О, окрім лайки.
Йосип босий. Ну, ну цейво, як мені тойво піти?
А...
Ну, давай без паніки, але це його, піти звідси.
Ніяк.
Що?
Стулися, Джакс. Але він має рацію. Вітаємо в новому домі і тілі.
Новий дім? Тобто?
Народ, годі знущатися.
Ми тут дуже давно. Та старий Кінґер тут, напевно, найдовше.
Хтось згадав про колекціонування комах?
Тому клепка в нього і поїхала. <laughs> Ой.
А, окей. Тепер я зрозуміла. Це лиш сон. І я маю підігравати, доки не прокинусь, так?
Як скажеш, мала.
Мені маску комедії розбили.
Це його, Кейне. Влаштуємо пригоду для новенької чи як.
Спочатку я б хотів провести тур цирком для нашої нової учасниці.
Ем,
Полетіли! Тут у нас намет. У цьому місці ти проживатимеш, проводитимеш свій вільний час і розважатимешся. Тут є такі заняття, як кольки, міні-гольф і так далі. А тут у нас ландшафт. Підіть втопіться у річці глибокій чи розважтеся на цифровому карнавалі. Ніч, день, вже не мігрень. Володарка ти, роби вибір лишень.
це все, що тут є?
Звісно ж ні. Тут у нас безодня. Та ми зазвичай сюди не ходимо. Навіть я не знаю, що за її межами.
Це...
Залишаємося тут, у місці, де я можу спостерігати за тобою сотнями всевидячими очима.
Вітаю, Кейне, кохаю тебе.
Забираємося, поки місяць не завівся.
Стій, а що там?
Воу! Прибиральника у відділ тебе!
Вже лежу, босе!
Оу. Еволюція тебе оминула.
Стійте, чекайте! Я там побачила двері на вихід. Там порятунок?
Вихід. Існує він, ми б не пропустили можливості втекти.
Дійсно, про що ти взагалі?
Я е, <clears throat> запевняю вас, не існує ніякої двері на вихід. Просто у тебе, напевно, цифрові галюцинації! Результат перенесення свідомості до цифрового виміру.
Клянуся, я бачила.
Цифрові галюцинації! Ну, ми про щось інше потеревенимо. Як тебе звати?
Звати? Мене звати... Господи, чому я забула своє ім'я?
Усі його забувають, перетнувши поріг цифрового цирку. Одна з речей, яку я не контролюю, це ваша свідомість. Та я можу допомогти тобі придумати нове ім'я.
Моє ім'я.
Не напружуй свою милу голівку. За нове ім'я стане що завгодно. За умовами цієї угоди вище зазначена особа не має права вставляти своє ім'я, а також брати за його основу елементи вульгарності, лайливі чи образливі слова, антисемітські висловлювання та будь-які речі, що якоюсь мірою утисняють певні групи людей. То що скажеш?
А, та байдуже, просто обери щось.
Ну що ж?
Як тобі кситичі?
Я не...
Погоджуюсь, жах, спробуємо ще! А як тобі Помні?
А? А, добре, просто я...
Маєш рацію, Джаксе! Треба влаштувати пригоду для нашої нової членкині Помні!
Я це ще п'ять хвилин тому сказав.
Ти полюбляєш пригоди? Дива, небезпеку, жахіття, біль, страждання, агонія, смерть, хвороби! Може, тортик? Ах ти дармоїд!
Ну, я не зовсім.
Оскільки ти новенька, то влаштуємо просту домашню пригоду, щоб ти звикла до того, як тут все відбувається.
Що? Та господи, не треба мені жодних домашніх пригод.
Моя дорогенька Зубл, хоч мені і боляче, та задля твого блага влаштую щось ненав'язливе. Сьогодні в програмі спіймати клоїнків! Отож, увесь наш дивоцирк був переповнений глоїнками, а ваша задача їх половити.
А що вони таке?
Чудове питання, Булько! Це малі...
Типу, що вони роблять? І як вони?
Вони... Глоїнки – це малі непосидючі створіння, які крастимуть усе, що погано лежить. Навіщо ці малі дарунчики таке чудять? Як їх зупинити? Це ви з'ясуєте самотужки. Хай щастить і безмежних веселощів, зіроньки мої!
Про що він торочив?
Та це просто ще одна з кейнівських пригод. Вони нас трохи розважають. Ну, знаєш, що ми тут не подуріли.
За себе говори, якщо буду потрібна, віться. Найби його ні, ні, не треба! Господи, а хто-небудь допоможіть!
О, ні, вони вбили Зубл. Та пофіг, хтось голодний?
О, народ! Пішли навідаємо Кафмо. Впевнена, він буде радий Помні.
Моя неприступна фортеця!
Хоче з нами Кафмо навідати.
Ні, не дуже. Кафмо, схоже, збожеволів. Коли я його бачив востаннє, він без зупину торочив про якийсь вихід. Тебе нагадує Помні. Може, ти теж збожеволіла?
Але стійте! Можливо, це означає, що вихід справді існує?
А може, це означає, що у тебе геть клепка злетіла?
А ви про Зубл не забули?
Ну, думаю, я була б не проти запитати його. А було б це справжнім. А це не так, бо це все просто сон.
Хе, вона й досі це за сон вважає.
А, чому ти на мене так дивишся?
Дивлюсь на що хочу, допоки це мене якимось чином розважає. Ау! Окей, вони мені вже остогидли. Ти, я та Помні навідаємо Кофму. Поки Плаксійка та Загублений разом підуть шукати викрадену Зубл.
<laughs> Впевнений, що ставити їх в пару гарна ідея.
Ну, звісно ж, ці двоє мають найкраще психічне здоров'я та навички серед усіх. Ну, молоді, познущаємося з клоуна.
Моя маска комедії знову зламалася.
А, о, Лантух, ти налякала мене.
Тож тут ми і живемо. Спимо, якщо точніше. Звісно, спати нам не треба, та іноді добре відволіктися та виділити трохи часу на себе, так? Впевнена, що для тебе теж. О, ось і вона.
Я досі ніяк не зрозумію. Ось ці ваші пригоди. Навіщо ви цим займаєтеся? Чому ви взагалі не шукаєте шлях, як утекти?
Ну, ми взагалі-то шукали, коли потрапили сюди, але з часом ти починаєш усвідомлювати, <laughs> що це неможливо, і що переслідування цієї марної мети поплавить тебе остаточно. З часом ти починаєш питатися, навіщо це все, і ти починаєш забувати себе, в чому сенс життя. Ну, а коли ти на межі, може статися щось неймовірно жахливе. Та нам не треба про це сьогодні хвилюватися. У першу чергу, завдяки пригодам ми маємо чим зайнятися та чим відволіктися.
Як добре, що ми зараз уві сні, так, Помні?
Ще раз, чому ми тут? Що ми робимо?
Ми прийшли до нашого друга. А, може, він не вдома? Сподіваюсь, все добре.
Не хвилюйся, лялечко, у мене є ключ.
Стій, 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 що, що? Звід, звід, звідки у тебе ключі від кімнати?
Тю, у мене купа тих ключів, ніхто ж не вмер. До речі, я тобі подаруночок залишив, тож даш знати, як знайдеш. Ти ж не боїшся багатоніжок, так?
Джакс! Я тільки їх боюся, навіщо ти так?
Ой, та може це загальне питання. Не перевіриш, не дізнаєшся. О, а я це шукав. Дякую, що наглянув, Келпі. Ну я цей, папа.
Оу, Кафмо абстрагувався. Все, все добре?
Що це таке?
А, пам'ятаєш, я казала про той жахливий момент, коли тебе плавить і ти на межі? Га? Чекай, а може, самі розберемось, перш ніж до Кейна бігти? Вау! Воу-воу! Кафмо, послухай! Ми не завжди ладнали, от коли ти скаржився, що я ігнорую твої жарти. Клянуся, я вважала їх кумедними, просто у мене був невдалий день. Ей, ей, помні, чи не могла б ти трохи допомогти мені, будь ласка. Хоча, думаю, ти, ти не зовсім хочеш.
Пробач!
Гадки не маю, на що я дивлюся.
Ми побачили, як Лоїнк ніс частичку Зубл, пам'ятаєш?
А, точно. Дякую, що нагадала. Ми в цьому жахливі, друже мій.
Ох, привіт, народ.
Джакс! Ми знайшли дірочку Зубл.
Шик.
А як там Кафмо? Сподіваюсь, він вже не ображається за ігнорування його жартів.
О, так краще не буває. Клянуся, ніколи його таким щасливим не бачив.
Ну, радий чути, що наш друг не втратив свій здоровий глузд.
До речі, він просив передати це.
Колекція комах?
Думаю, це гніздо.
Агоу? Р- Рагато? Тебе ж так звати?
Ей, я тут, Помні!
С- Слухай, цей. Я. Я не хотіла тебе кидати, я. Ну, моя рука. Я. Я не знала, що робити.
Не хвилюйся! Зараз ти маєш знайти Кейна. Він підлатає мене і допоможе Кафмо.
Гаразд. А де його можна знайти?
А, я не впевнена. Гадаю, він десь неподалік, просто поклич його.
А, добре, вже біжу, а ти просто сиди тут. Не те, щоб ти могла піти кудись. Ем, почекай мене, я скоро, обіцяю.
Чудово! До речі, Помні, мені шкода, що твій перший день був настільки жахливим.
А, так, але не хвилюйся за це. Просто піду знайду Кейна.
Аго, Кейне! У нас тут невеличка проблемка. Кейн?
Що за негланківські істоти насмілилися явити свої нікчемні обличчя в гнізді королеви Глоньків?
А, то ось хто ти. Знаєш, варто було спочатку отримати мою згоду перед тим, як показувати щось настільки огидне.
Це нечувано. Кроликоподібне відкриває свою пащу в присутності моєї величності.
До речі, я теж королівська особа. Не будете такі ласкаві. О, а ось і Зубл. Вітаю, Зубл.
О, допоможіть, бовдури нещасні!
Це було грубо. Тепер не допомагатиму.
Ну, завжди програю.
Так. Спіймав. Оу.
Ей! Кінгера, досить пить!
Та все ок буде.
Ховайсь, ховайсь, ховайсь! Де ж той Кейн?
Незграбне свавілля з кольорових створінь. Чи важко зрозуміти, що все глоньком буде? Я це глоньк. Ви станете глоньком. Бог буде глоньком.
Це якось дивно і тупо.
Ну, але ви все ж ви дивитеся.
Я сюди не по пригоди прийшов, я лиш ховаюся від...
О, слава Богу, ти в нормі. Сподіваюсь, не пережила там ігрове шоу.
Е, я... Що ти в біса верзеш?
Що це таке?
Просто Кафмо. Не парся за це.
Кафмо абстрагувався?
Та він в нормі.
І справді, як нам звідси забратися?
Аго, тупні, он там.
А.
Леді вперед. Хоча, на що я це сказав?
Стоп! А Помні хіба не з вами? Усе це начебто для неї було.
Тихіше, я ескалатора не чую.
Ха-ха-ха! О, Булько, ти завжди знаєш, як змусити мене сказати це речення. Шок! Тривога на дивному годиннику в такий час? О, ні, когось занесло до безодні! Це може погано скінчитись! Ось і все! І хто ж наробив увесь цей безлад? А, точно, це ж я!
Кейн! Кафмо пройшов якусь кафмоморфозу та абстрагувався.
Кафмо абстрагувався? І чому мені ніхто не сказав? У глибокий льох тебе!
Капець. Не вірю, що Кафмо просто так взяв здався. Без образ, Кінгере, та я думала, ти будеш першим.
Дякую.
Чудовий приклад того, що на Кінгера покладатися не можна.
Я просто в
О! Думаю, мені треба вибачитися за те, що я брехав про вихід. Я знаю, наскільки вам хочеться, щоб він справді існував, та, знаєте, мені зовсім не приходило в голову, що розмістити на іншій стороні, тож цей проєкт я закинув, ось. І ви знаєте, що я ненавиджу показувати людям незавершену роботу. Особливо, якщо через це ви опинитеся у безодні. Хай там як, схоже, королеву Ґлоінків подолано, тож пригоді кінець! Вашою нагородою стане неймовірно цифровий бенкет, приготовлений нашим булькошефом!
З любов'ю, на яку в мене є юридичний дозвіл.
А я б пожував чогось.
Ти ж нічого не робив.
То що, суті не міняє.
Ну, не зовсім. В цифровому світі нам нема потреби їсти, пити чи спати. Тож цифрова їжа лише передає віртуальну насолоду від процесу, не даючи жодних поживних речовин.
Тю, та заспокойся ти, коли ти став експертом з цифрового світу.
Експертом у чому?
Дивовижний цифровий цирк! Перекладено і дубльовано українською мовою студією Lifecycle. Переклад та редактура Вікторов Костянтин та Солдатов Сергій. Українською мовою ролі дублювали Кіселичник Василь, Корженко Ігор, Білоусова Альона, Ємшанова Марія, Соловйов Максим, Веклімор Айла, Скромний Сашко, Солдатов Сергій, Шкребетько Карина. Вокал Delvirta. Переклад та зведення пісні Борота Ілля. Режисер дубляжу Соловйов Максим.